Вы не имеете права, ребята!
Силоміць та із затриманнями. Як в Одесі видають повістки та чи законний такий спосіб? Здали пластик, допомогли З С У. Одеські волонтери передадуть на Бахмутський напрямок реанімобіль. Екскурсія Одесою як психологічна допомога переселенцям.
Ребята, вы не имеете права, ребята!
В Одесі триває мобілізація. Це одне з місць, де люди, вдягнені у військову форму, вручали чоловікам призовного віку повістки. Відео поширили у соцмережах.
Смотри, охуеть, это беспредел.
Пізніше подібні кадри зняли в Банному провулку. На них працівники військкомату силоміць стягнули чоловіка в мікроавтобус. Свої дії вони пояснили тим, що той їх ображав і знімав на телефон. А це третє відео. Співробітники центру комплектування використовують для роботи автомобіль швидкої допомоги.
В ній немає обладнання медичного, вона була передана по мобілізації як автотранспортний засіб. Так, це негативно впливає на імідж. Проводиться службова перевірка з використання такого транспорту, зокрема для відповідної роботи. Тому за результатами перевірки, якщо були, будуть виявлені порушення, будуть притягнуті винні до дисциплінарної відповідальності.
Адвокат Дмитро Ткаченко стверджує, співробітники військкоматів не мають права затримувати людей на вулицях.
Дійсно, практика така, що можуть запропонувати людині сісти в транспорт та поїхати з ними у центр комплектації. Проте людина може відмовитися від цього, сказати, що вона явиться відповідно до дати, вказаної в повістці, в центр комплектації, і відмовитися їхати у будь-якому транспорті. Що ж стосується того, що ми бачимо, то от таке силоміць направлення людини в транспорт та вивезення в невідомому напрямку може бути кваліфіковано навіть як кримінальне правопорушення.
Військові ж пояснюють необхідність мобілізаційних заходів тим, що чоловіки призовного віку самостійно не з'являються у військкомати.
Це обов'язок, який військовозобов'язаний громадянин має виконати. Якщо він не виконав його, він може бути додатково запрошений для проведення цієї роботи. Отримавши повістку, там зазначено дату і час прибуття до територіального центру комплектування, пройти відповідні процедури, зокрема там медичний огляд і так далі, документальне оформлення, звірку даних особистих.
І виконувати подальше розпорядження відповідних посадових осіб територіального центру комплектування. Тобто, якщо він підлягає мобілізації, він має пройти підготовку і може бути відправлений до підрозділу.
Сколько за тебя парней легло. Кацапское твое.
Такі фрази лунають до екс-керівника Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа. Його звинувачують у тому, що він передавав Р Ф дані про розташування українських збройних сил. Це призвело до загибелі військовослужбовців унаслідок ракетної атаки російської армії.
Я мама погибшего в Николаеве в казарме солдата Иран Константина. Единственный ребенок. Когда началась война, он даже не попрощался со мной. Мне очень больно.
Это только часть, одна тысячная часть тех ребят, которые погибли там. Это мой ребенок, это его батальон. И ребят сейчас нет. Пожалуйста, ребята вышли, пожалуйста, смотрите, их нет. Благодаря такому, как Герман.
Батьку Савка Андрія Витальевича, который в казарме в Николаеве погиб восемнадцатого марта две тысячи двадцать второго года. С восемнадцатого марта я искал его полгода. В сентябре месяце нашел, только похоронил. Герман сдавал, он работал с террористами. Он сдавал все данные, все сдавал он. Такое, его судить не надо, его отдайте нам на самосуд.
Он сдавал информацию, я в интернете видела, когда его брали С Б У, и он признавался, сейчас он во всем отказывается.
За казарму не признается. Так признается, что давал это, а за казарму нет, потому что там очень много погибло.
Родичі загиблих у казармі військових кажуть, відвідують судові засідання, аби не допустити затягування справи.
Бачимо, що відбувається певне затягування процесу. Обвинувачений має двох адвокатів. То один адвокат захворіє, не приїде по якійсь причині до суду, то інший сьогодні по відеоконференції представляв інтереси свого захисника. Десять місяців немає наших хлопців, а покарання поки що ніхто не поніс.
Зокрема, на цьому засіданні суд розглянув та долучив письмові докази сторони обвинувачення. Відеодокази не змогли розглянути.
Якщо буде така нагода в наступному судовому засіданні, щоб захисники були присутні разом із відеодоказами, оскільки ну, погана, поганий відеозв'язок через інтернет
Окрім цього, суд встановив причетність до справи іншої людини – російського блогера, якому за версією прокурора обвинувачений передавав інформацію.
Відповідно до вказаних документів, Подоляка Юрій Іванович, уродженець міста Суми, обґрунтовано підозрюється у здійсненні інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором агресором на підтримку держави-агресора і окупаційної адміністрації.
Адвокат обвинуваченого Станіслав Клименко розповів у коментарі Суспільному, що свою провину екс-прокурор не визнає, невинуватість буде надалі доводити у суді. Також вважає той факт, що родичі приходять на засідання з фото загиблих, є певною маніпуляцією або помилкою. Прокурор Олександр Чокля від коментарів Суспільному відмовився. Наступне засідання по справі призначили на п'ятнадцяте лютого. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
С Б У підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Оголошено про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада. У С Б У є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур Р Ф. Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази.
Майже щодня надавав йому кількість загиблих, поранених і десь до сімнадцятого березня надавав йому списки військовополонених Р Ф.
Втрати російських військ станом на двадцять третє січня. Особовий склад – близько ста двадцяти однієї тисячі чотириста вісімдесят осіб. Танки – три тисячі сто п'ятдесят одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч двісті сімдесят шість одиниць. дві тисячі сто сорок шість артилерійських систем, чотириста сорок сім реактивних систем залпового вогню, двісті двадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят сім літаків, тисяча вісімсот дев'яносто чотири безпілотних літальних апарати, двісті сімдесят сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість одиниць, спеціальна техніка – сто дев'яносто три одиниці, вісімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Ес У!
Цей реанімобіль придбали завдяки коштам за переробку пластику. Для такої машини знадобилося здати одинадцять тонн вторинної сировини. Це п'ять з половиною мільйонів кришечок.
Це вийшло майже чотири тисячі доларів. Це орієнтовно було там біля ста сорока тисяч гривень. Це то, що ми перевели в... Коли ми дали пластик, ми отримали цю суму. Реанімобіль коштував трохи дорожче, але за рахунок наших фінансів та фінансів наших друзів ми докупили цей реанімобіль. Тобто дев'яносто відсотків вартості було за рахунок пластику. Дана машина буде йти в саме Збройні Сили України, саме в шістдесят сьому бригаду. Хлопці даного підрозділу зараз приймають участь саме в гарячих точках на Донецькому напрямку, а саме неподалік від Бахмута.
Реанімобіль має базову комплектацію для оперативного вивозу поранених з зони бойових дій, наприклад, милиці та все, що потрібно, милиці різних видів. Також є ось таке ліжко, яке є дуже рідкісним надбанням для реанімобілю, тому що зазвичай їх продають без цього ліжка. І ось такі цінні речі, які допомагають при відкритих пораненнях. Також люди приносять всі необхідні препарати, які стосуються жаропониження, болевтолення і необхідні речі по типу шкарпеток та термобілизни, термоковдри. В цей реанімобіль в ідеалі поміщається одна людина та двоє медиків, які займаються нею.
За необхідності в авто можна встановити додаткові місця для поранених. Аби придбати реанімобіль, пластик збирали та сортували понад дев'ять місяців. Ініціативу продовжують.
Весь час до нас приїздять ці кришечки, ми їх сортуємо, упаковуємо, вивозимо на підприємство, яке нам дає кошти. Тому саме сортування дуже важливо ще з приводу чого. Не сортовані кришечки коштують п'ять гривень за кілограм. Можна було зразу їх здати і забути. Ми здаємо по чотирнадцять гривень за кілограм, тому просто в два з половиною рази ми збільшили кількість грошиків.
Наступна мета – докупити обладнання для автомобіля, а після перемоги допомогти відновити країну. Для цього волонтери продовжують збирати та сортувати пластик. Люди можуть принести та здати сировину на так званих екомаршрутах.
Каждый маршрут стараюсь по мере наполнения в доме. Вот. Сегодня принесла бумагу окопные, для окопных свечек и, и пластик, конечно же.
Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Как вы видите, здесь всегда были торговые точки, они были здесь самыми дорогими, самыми роскошными. Здесь были и бриллианты, и фаянс, и посуда. Здесь было действительно много чего, и, естественно, одежда, все для девочек. Сюда нужно было приходить и тратить деньги.
Так, в Одесі проводили безкоштовну екскурсію для переселенців. Гідом виступила уродженка Нової Каховки Наталія.
Коли я приїхала перше в Одесу, я вивчала її як їжу, я вивчала її як будівлі. Тоді не було гуглу. Я ходила і читала якісь книжки. Одеса для мене не випадкове місто. В моєму місті Нова Каховка був такий Простір, який ми називаємо Дніпровський проспект. Це паркова, садово-паркова така територія, десь на протязі п'яти кілометрів, але винятковим є те, що там багато акацій. Вперше, коли я побувала в Одесі, це, мені здається, десь на початку дев'яностих років, я побачила тут дуже багато акацій.
Познайомитися з історією Одеси вирішила землячка Наталії Лілія. З окупації жінка виїхала у листопаді.
Я приїхала в Одесу двадцять восьмого листопада. Зразу ми були в окупації, потім ми поїхали, трішки побули в Тернопільській області. Знаєте, це як неначе тобі зав'язали руки, і ти не можеш вільно дихати, тому що скрізь все чуже, і це дуже важко. Ти не можеш навіть йти по вулиці з телефоном, тому що в тебе там вірші про Україну або щось те, що ти любиш в своїй державі.
Долучилася до прогулянки містом й маріупольчанка Інна. Розповідає, з-під обстрілів вдалося виїхати двадцять восьмого березня.
Месяц побыли в Мариуполе, и минометный огонь, и из танков расстреляли мою девятиэтажку на моем родном микрорайоне двадцать третьем. В общем, все это мы испытали, и, э, и голод был, и холод, и снег черпали лопаточками и растапливали. В общем, все, и смерти своих соседей, все это мы пережили. Еле-еле, может, там ходили помороженные все, полуголодные. Ну, в общем, мне кто-то там посадил на какой-то автобус, мы доехали там до одного поселка, до другого, и в конце концов, через двое суток я попала в Бердянск, и там вот это попала на этот караван из автобусов.
Екскурсія Одесою відбулася за ініціативи простору «Вільна», який створений для жінок Фондом народонаселення ООН в Україні та громадським рухом «Віра, Надія, Любов».
В рамках нашого простору надається жінкам та дівчатам допомога як психологічне та фізичне відновлення, ресурсне відновлення, дехто може знайти своїх там собі подружок. Так як в нас наші коліжанки більшість В П О дівчат, тому ми вирішили, що буде дуже цікаво їм ознайомитись з тим містом, в якому вони, яке їх прихистило, в якому вони зараз живуть.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять четверте січня. По всій Одещині хмарно. Вітер східний десять-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс двох вночі та від двох до трьох градусів вдень. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ зі снігом до ранку закінчиться. Перша половина дня без опадів, ввечері дрібний дощ зі снігом розпочнеться знову. Температура повітря вночі нуль плюс один, вдень два-три градуси.